Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні мій співрозмовник Олександр Григорович Гряник, директор Харківського ліцею номер 62, який в день нападу рашистської сволоти на Україну 24 лютого 2022 року відзначав 45-ту річницю з дня його призначення директором. А втім, він сам про це все краще розповість.
Працюю в нашій школі, в нашому ліцеї все своє життя з 24 лютого 1977 року. За роки моєї роботи, як то кажуть, все життя школи, все життя мікрорайону П'ятихатки, воно проходило на моїх очах. В перші ж години, от в цій будівлі, де знаходимося ми, це один з корпусів школи, корпус початкової школи. Тут є найпростіше укриття, і саме тут з перших хвилин війни, як то кажуть, ховались від ворожих ударів, прильотів. І тільки на цей раз життя було пов'язано перш за все з тим, щоб його зберегти, зберегти тут, в будівлі нашої школи, наш навчальний процес, освітній процес, зберегти школу. І ми навіть під час обстрілів, а вони продовжуються, і мріємо, що обов'язково прийде час, коли ми почнемо вчити дітей в офлайні. Гуртки, які працюють. Колись наша школа славилась тим, що її так і називали сама танцювальна школа міста Харкова. Ми проводили грандіозні конкурси вальсу, в яких брали участь всі класи від 5 по 11. Сьогодні хореографічний гурток от так в підвальному приміщенні, просто як фантасмагорію, як і саму війну цю. Ми не вірили до останнього. От до перших вибухів у нас тут в П'ятихатках 10 хвилин на шосту ранку були перші прильоти. Найболючим є те, що ми на сьогоднішній день втратили, ми, країна втратила більше 15 хлопців, це наші випускники. І ми так сміливо заявили, що ми готові прийняти три класи.
Бачу, бачу.
Гляньте, як воздух, пушисті, а смачні які. Ми їх присипаємо оці всі пудрочкою, щоб вони красиві були.
Побажання, щоб всі вони, всьому нашому народу ніколи не забути, ніколи не простити ті, хто прийшов сюди, на нашу землю, і ті, хто, ну, от ті самі, кого ми називаємо ждунами, посібниками, на жаль, вони є, що просто люди, зустрічаючись з такими виродками, відвертались від них. Це щонайменше. Це пункт незламності. Отут консультації діти перших-четвертих класів, учні перших-четвертих класів. І, ну, оці люди, оце найголовніший доказ того, що перемогти нас не можна.
Дякую вам і до перемоги!